Замилення лиця і автоматичне його відстеження. В даному випадку я взяв ролик на Pexels і я замилив ось це лице. В даному випадку ось Pexels, я ввів слово People, ну, мені попався відос з такий, мені він підходить, якраз багато людей, і я взяв оцього людину в білій куртці, чи як це назвати правильно. Також тут я брав ще ролик з дівчиною, тут на початку розмиття лиця. В даному випадку нам потрібно ефект, називається розмиття, і ми на нього накладаємо маску, і в кінці ми будемо його відстежувати, нажавши на кнопку «Дорожка». І коли зробили маску, то ми зробили його у вигляді кружка, і воно само відстежується, нічого ми не робимо. Як це робити з нуля? Значить, давайте я відкрию новий проект, новий. Я імпортую той відос, який я скачав з Pexels. Я його вставляю. Тепер заходжу в вкладку «Ефекти». І тут вам треба ввести розмиття. Саме те слово тут в пошуку, так і пишете. Раз. І вводите до кінця. У мене тут немає до кінця мови, у мене тільки тут українська. Вводите. В даному випадку в мене він знаходиться на самому початку. Також він тут може бути в галереї. В мене зараз він в вкладці в тренді. Отут в тренді. Там нижче можна знайти якісь інші ефекти. Тобто можна ходити по цих ефектах. Ну, в даному випадку я вибираю ефект, який в мене зразу під рукою. Ви повинні ввести повністю до останньої букви. Размитіє. Добре. Зараз через інтернет в мене. Так. Тепер от я беру це розмиття і його перетягую над дорожкою своєю. Не знизу, а зверху. І далі я можу його бачити, ефект зразу ось тут. Тобто в мене вже відос розмитий. Якщо я вручну почну перемотувати і перемотаю за обрив розового чи фіолетового, то в мене знову вернеться частина відео, яка не буде мати цей ефект. В даному випадку я говорю про розмиття на весь ролик, тому я продовжу на весь ролик. Ви вибираєте на ту ділянку, де вам потрібно, можна і на середину, де вам потрібно. В даному випадку я беру на весь ролик. І я далі, коли виділений фіолетовий цей відрізок, тут в цьому місці змінюються параметри. В даному випадку вони змінилися на основні і маска. Я нажимаю на маску, нажимаю «Добавити маску». Звертаю увагу, що тепер в мене не весь відео, тільки отака Прямокутна частина по стандарту. Вибрана прямокутник. Я обираю круг, оскільки круг більш похожий до лиця цієї людини. Я починаю з початку відео. І я зменшу її отаку. Також це мені підходить. І тепер я йду вниз, кручу вниз, і тут є відслежування маски. Я просто нажимаю дорожку. І чекаю. Пише: "Отслеживание маски завершено". І в мене з'явилася така жовта лінія над моїм роликом після того, як ця процедура відбулася. І я просто запускаю відео. Я поставлю курсор, щоб ви побачили, я курсор не рухаю, але ви можете бачити, що маска сама рухається. Тобто цей кружочок рухається над цією людиною. Ось, тобто я нічогісінько не робив, просто клац-клац, і воно само це зробило.